Аварійні відключення, планові та позапланові роботи. Чи не щодня на вулицях Ужгорода по кілька годин відсутнє водопостачання. Причина таких незручностей для містян – часті поломки водопровідної мережі. Втім, ужгородці кажуть, про відключення води їх завжди вчасно повідомляють, а кількагодинна відсутність водопостачання незручностей майже не спричиняє.
Взагалі не заважає. У нас в будинку я по Льва Толстого прекрасно. Якщо повідомляють, то не важко, тому що людина приготовиться для того.
Зазвичай повідомляють, так?
Так, зазвичай так. Рідкість, коли, може, в других районах ні, але тут в центрі так.
Нормально, нормально. Було трошки, ну так, днем, а так нормально.
Ну, інколи перекривають на годину-дві, але це можна порозуміти. Якщо привикла людина весь час вода, то трошки є, але не критично.
Скільки я тут живу, цілий рік, там буває на півгодини нема води. Ні, на водоканал у нас нема жалоб.
Майже на 80% замортизовані водопровідні системи Ужгорода на сьогодні. Через це, переконує директор Ужгородського водоканалу Станіслав Карташов, і трапляються часті аварійні ситуації. Окрім цього, щоденно бригади здійснюють планові ремонтні роботи для усунення несправностей мережі.
Розуміємо, при більше ніж 200 кілометрів водоводів, водопроводів міських, при таких відсотках близько 140-145 кілометрів потребує заміни або постійних ремонтів. Що ми і спостерігаємо постійно, ці відключення, які є, ділимо на планові і аварійні. Аварійні передбачити не можемо, планові – це роботи, які в перспективі упереджать ситуації з настання аварійної ситуації. Готуємося до зими, тому, можливо, зараз їх буде трошки більше, щоб ми потім взимку переживали більш спокійно ці всі речі. Але сказати, що вони закінчаться завтра або післязавтра, такого не буде. Це є постійна, рутинна, щоденна робота.
Окрім цього, сьогодні в місті проживає велика кількість внутрішньо переміщених осіб, тож навантаження на водопровідну мережу значно зросло. Натомість показник сплати за водопостачання складає 98%. І це дає можливість оперативно усувати несправності та забезпечувати працівників, які сумлінно виконують роботу задля наявності води у місті.